Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Сьогодні поговоримо на таку тему, що робити, якщо ви не вмієте привласнювати свої успіхи, свої досягнення, плани, які ви змогли зреалізувати. Звичайно, що вся ця історія починається в дитинстві. <laughs> На жаль, це правда, результат певного виховання. Але ми не будемо зараз застрягати на помилках наших батьків, тому що у наших батьків були свої батьки, які зазвичай виховували їх в набагато більш тиранічній, агресивній манері, як покоління післявоєнне, і за умови абсолютного, майже абсолютного браку взагалі психологічної літератури. Просто поговоримо, <laughs> що з цим робити. Отже, якщо вам постійно здається, що ви би були окей, якщо би досягли якоїсь там умовної морквиночки, яку, скоріше за все, перед вами підвішували половину вашого життя і, можливо, продовжують <laughs> ваші рідні підвішувати і далі, то можу вас розчарувати, ви не будете себе зазвичай відчувати класно, коли досягнете якогось нового етапу вашого соціального, інтелектуального, освітнього розвитку. Зазвичай навіть люди, які досягають дуже таких високих прям <laughs> підйомів, наприклад, соціальних, але мають таку настанову, вони не залишаються задоволеними. Їм все одно чогось не вистачає. Перший раз я зауважила в собі, в мене також є така риса, на жаль, я з нею <laughs> плюс-мінус, наскільки можу, борюся, змагаюся. А я вже казала, що по одній гілці, по маминій гілці в моїй родині люди цінували таку якість, як вміння бути самокритичним. І тому в якийсь момент я зауважила, що мені дуже важко сприймати критику. Чому? Не тому, що я людина, наприклад, яка не хоче подивитися на себе зі сторони, яка взагалі не сприймає думку інших людей. Не цьому, не через це, а тому, що Ну, скажу по-простому, <laughs> є такий момент, який я би назвала перебор через чурович. Знаєте, занадто, занадто. Тобто критика має бути врівноваженою підтримкою, а коли критики занадто і недостатньо підтримки, ти критику припиняєш сприймати нормальним, адекватним, навіть позитивним чином. Вона просто видається тобі нападками і зовнішньою агресією. Так от, <laughs> і ще до приходу в психологію я була дуже здивована, коли побачила двох чи трьох людей, я пам'ятаю, що декілька було людей, які були плюс-мінус в моїй позиції. Тобто, наприклад, ми знали з ними я знала з ними на рівних англійську мову. Я мала певні сертифікати, і професійні, і вони мали певні сертифікати професійні. Я мала певний досвід робочий, і вони мали певний досвід. Але я зауважувала на тому, що вони все це цінували і якби привласнювали собі набагато більше, ніж я. Я все це вважала, по-перше, проміжним етапом між якоюсь далі, знаєте, як я тепер жартуючи називаю, між мною і політом у космос. От. І я завжди оберталася на свої досягнення, і мені хотілося всередині себе сказати, ну так це ж просто, ну так це ж просто, ну англійська мова в мене є, ну так тато ж за неї платив, якби тато працював, тато ж за неї платив, а якби Валентина Іванівна мене навчала, це мій <laughs> головний викладач англійської мови. От, це тепер я розумію, що ці люди, які цінували свої зусилля, от якщо їм було сказати на той момент, і мені на той момент, коли я ще не була в психології, наприклад, це я зауважила десь 28, 29, 30 мені було. От коли я зауважила, що в них є якість цінувати свої труди, свою працю, а в мені майже її немає. Так от, на той момент вони би сказали, дякую, та, я багато працювала над своєю мовою, але от, та, слава Богу, <laughs> напрацювала до гарного рівня. Так, я здала сертифікацію, вона була там цікава, її було нелегко здати, але, ну, слава Богу, якби все склалося, здала. Тобто вони себе якби не превозносили так, знаєте, але водночас вони не казали, та це просто, та це просто, мені попався гарний вчитель, та це просто. Ні, вони і себе не принижували, і якби <laughs> і тих людей, які їм допомагали, вони також якби не Вони не зневажували їхній внесок, так? А я зауважувала, що я зневажувала власний внесок. Мені було властиво сказати, та ну просто, це просто, це, та ні, це не я. І сукня моя не дуже, бо, знаєте, як от, <laughs> ну, в мене такого не дуже, в мене такої риси не дуже, якби вона не дуже присутня, але оця така відома історія, коли вам так добре в цій сукні, ой, та що ви, та що ви, я її купила за дисконтом, значить, мені її просто подарували і так далі, інша така от історія. От в мене щось на кшталт того було щодо моїх якихось успіхів, які я, правда, пропрацювала. І потім, коли я подивилася, як ведуть себе люди зі здорових родин, там, де у них багато підтримки, моральної підтримки, от я зрозуміла, що для того, щоб люди зі здорових родин, там, де дуже багато підтримки, <laughs> себе цінував, їм не потрібно все виборювати самостійно, тому що в мене така мама була, вона трошки мене виховувала в стилі, як гуртувалася сталь. От. І вона прям відверто про це казала. Вона казала, що найкращий <laughs> спосіб навчити дитину плавати – це заїхати з дитиною на середину річки у човні і викинути її з човна. І мама мені це повторювала дуже багато <laughs> разів. У мене з мамою дуже різні характери. От, ну, і, скажімо, навіть один раз вона з цим поекспериментувала, але не в прямому значенні викинути мене з човна. От, але була інша ситуація, дуже для мене болісна, травматична і неприємна, коли мене залишили, в принципі, дитиною, мені було 12-13 років, а в токсичному, агресивному щодо мене колективі, і в літньому таборі, і де були діти набагато старші від мене, де я не могла вписатися в їхню історію, тому що, ну, для мене очевидно було, що вони, як би це м'яко сказати, не були з родин, де багато читають, <laughs> і де займаються якби освітою якоюсь хоча б елементарною культурою. То я дуже погано вписувалася в той пейзаж, і мене там почали ображати. Дівчата старші почали ображати.
Обзивати мене там інтелігентка наша. І мені, ну, і робили різні неприємні речі, і коли тобі 12-13, там нікого в тебе немає, а в них ще є знайомі з керівництва <laughs> цього табору дитячого, ну, дитячого їм, на хвилиночку, якщо нам було по 12-13, то їм було 16. І ми з ними стали ворогами, я з ними стала ворогами. І я написала листа мамі, що мама, мені тут дуже погано, це не відпочинок для мене, це для мене просто тортура. На тому, що в них було таке, ну, поведінка, в принципі, ну, вибачте, що я так кажу, але поведінка бидла. Це просто, я розуміла тоді, що це з певного прошарку родин діти. З певного такого прошарку умовно-культурового. От мама мене не забрала. Вона не приїхала і вони мене не забрали. Тобто я добула ту партію, і я приїхала з чітким усвідомленням, що ну ось воно. Ось воно. В принципі, мене викинули з човна посередині річки. І там навіть була така ситуація, яка для дитини з трошки іншим складом психіки могла б закінчитися, в принципі, суїцидом. Тому що там була одна дуже жорстока з їхнього боку ситуація, прямо з фізичним насильством з боку тих дівчат. Так що такі от справи. <laughs> Такі от справи. І я зрозуміла, що в мені також була така риса, що я не вміла привласнювати свої заслуги. Коли я подивилася на людей з здоровим цим сприйняттям, то я зрозуміла, що вони їх привласнюють, і вони не вважають, що їх для того, щоб вони вважали себе успішними, для того, щоб вони привласнювали свої власні заслуги, вони мали би зробити все це з нуля, якби, що вони мали боротися проти всього світу, що їх мало обов'язково викинути з човна посередині річки, <laughs> і вони б доплили до берега, і тільки тоді вони були б переможцями, тому що я багато років вважала саме так. А люди, які вміли привласнювати свої заслуги, це люди, навпаки, яким давали багато підтримки і їм казали, що вони молодці.
Тобто, мовно кажучи, їх не кидали посередині <laughs> річки з човна, а з ними ходили довго і нудно в басейн, їх вчили плавати, їм наймали тренерів, з ними поряд були люблячі люди, їх всьому навчали, і після цього ще їм казали, які вони молодці, розумієте? І от такі люди зазвичай вміють привласнювати свої успіхи. От як би це не було цинічно. А ці люди, от яких от кидали посередині <laughs> ставка з човна, і підвішували постійно якусь нову морквиночку. Справа в тому, що іноді батьки думають, що вони так зроблять їх сильнішими. Уявіть собі молоду берізку, яка тільки формується, і на неї понаважувати просто жахливу вагу якусь, там гірі на неї, на її гілки понаважувати. Чи вона виросте, чи вона буде сильнішою або такою ж сильною, як інша берізка, з якою такого не робили, ну навряд чи. Навряд чи. Якісь місця, можливо, в її стовбурі будуть сильнішими через те, що вони мають адаптуватися під таку ненормальну ситуацію. Але вона буде в певних частинах деформованою все одно. І не так легко буде потім скоригувати таку історію. І я пам'ятаю, коли я стала зауважувати от на тому, що от, а як поводять себе люди, які в здоровій такій моделі себе відчувають, що і батькам дякую за те, що допомогли якби мені стати на ноги, і собі дякую за те, що я взяла цю можливість, і вчителям дякую. Тобто там немає знецінення когось і немає задвигання себе. Знаєте, я остання літера в алфавіті. Я зрозуміла, що вони просто цінують вклад усіх, але вони себе не забувають. <laughs> Вони цінують вклад усіх. Але вони також розуміють, що, ну, наприклад, якщо їм сказати, ой, ви закінчили такий класний університет, то людина скаже, так, закінчила. Ну, може там сказати, там, було не так легко навчатися, але закінчила. Але вони не почнуть казати, там мені просто там мама допомогла, тато допоміг в плані, ну, оплатили контракт або там наставили, куди йти. Ні, не просто мама і не просто тато. Вони можуть почати з себе, так, а потім сказати там дякую тим-то і тим-то, розумієте?
Але вони себе не знецінюють. Тому що по факту є дуже багато людей, яким давали можливості, яких скеровували, яких підтримували, які всі це не змогли взяти і зреалізувати. Є багато жінок, яким допомагали їхні чоловіки і морально, і фінансово, і підтримували, і кудись скеровували, але вони витратили цей час на якісь посиденьки з подружками, теревеньки глупі, гроші викинули на якісь там розваги, розумієте, і нічого з цього не вийшло. Саме є багато жінок, які і морально, і фінансово допомагають своїм чоловікам, а ті це прогулюють і пропивають. Ось, тобто <laughs> себе не треба скидати якби з рахунків, а свою терплячість, свої зусилля, свій фокус на те, щоб побачити, що тобі дають можливість, і скористатися цією можливістю, потім бути вдячним і своєму оточенню, своїм близьким, своїм друзям, своїм вчителям і собі не забути також <laughs> за те, що пам'ятати, скільки зусилля знадобилося для чогось. Пам'ятати про це. Так, я також важлива, тому що я також зробила якісь зусилля. Не тільки та просто хтось. Ні, не та просто хтось, ви також багато чого робили, якщо ви чогось досягли. І от таким от людям, яким дуже от важко нагадувати собі, що та не то просто хтось, а я також там, в принципі, <laughs> хватався за ту соломинку і за ті можливості щось робив. Їм дуже важливо все-таки там, де вони живуть, розміщувати свої власні фотографії, а не просто фотографії рідних, щоб вони розуміли, що їхнє життя – це не тільки про інших, а й про себе. Їм важливо розвішувати, я не кажу всі на землі, але якісь там важливі свої дипломи, сертифікати, для того, щоб вони бачили. Знаєте, моє резюме завжди <laughs> перед моїми очима, як деякі психологи радять, якщо ви постійно сумніваєтеся в собі, а в інших не сумніваєтеся, частіше перечитуйте своє резюме, тому що дуже-дуже часто сумніваються в собі от якраз ті люди, у яких непогані дані, непогані результати, розумієте? І вони, в принципі, досягають таких результатів часто, тому що там перфекціонізм такий є, постійно ця морквинка з трьома Гарвардами і Оксфордами, і тільки тоді я буду окей. Перед ними десь там майоріє <laughs> з дитинства.
Ось, так що нехай перед вами буде якийсь ваш важливий диплом, я не кажу резюме, звичайно, на стінку вішати, якась ваша фотографія вдала з якоїсь подорожі, яку ви собі, наприклад, самі оплатили, і поїхали в подорож вашої мрії, щоб ви розуміли, що це життя про вас. Ну, я можу сказати, це мене також стосується, я зараз даю цю пораду, але я знаю, що я сама так роблю. <laughs> Я сама так роблю. От. Тому така от історія. Треба вміти привласнювати собі свої досягнення. Особливо, якщо вас так залізобетонно і трошки тиранічно ростили, тому що ви можете мати схильність вступати в союзи з партнерами, які також можуть мати такі тиранічні трошки схильності, які можуть поводити себе, що вони суперпавліни, і вам так і, знаєте, з барського плеча зараз вам будуть розказувати, де вам там ще треба себе трошечки підлампічити, <laughs> щоб ви стали з ними вровень. От, так що ні-ні-ні. Ви себе будете підлампічувати там, де треба вам. Так що виставляйте свої сертифікати і красиві фото <laughs> з ваших поїздок, на які ви заробили самі. І не давайте людям з нарцисичною компонентою розповідати, де вам треба себе трошки підлампічити. Бо може бути, у ваших партнерів може бути така схильність. Просто знайте про це. Все, дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!